Всім привіт! Сьогодні ми навчимося створювати ось такі ключі, а ще ми повісимо їх на ось такий ланцюжок, який я покажу, як робити трохи пізніше.
Всім доброго вечора. Це буде урок по створенню ключів. На початку ми маємо створити plane та перетягнути наші ключі її на екран. Plane буде за розміром чотириста сорок вісім на триста дев'яносто один піксель. Та використавши магнітне прив'язування по куту Angle Snap Toggle, розвернемо і спозиціонуємо вірно. Якщо ми бачимо, що ми помилилися з пропорціями, нам варто замінити верхнє значення на нижнє. Тобто вийде у нас чотириста сорок вісім на триста дев'яносто один. Так краще. Далі ми нажмемо стрілки, це клавіша W, нажмемо праву кнопку миші, Object Properties, активуємо Freeze та деактивуємо Show Frozen in Gray. Натиснемо ОК. Зайдемо в меню створення об'єктів, створимо Shapes, лінію. Спочатку ми намалюємо основне тіло ключа. Клікаємо ось тут, підкручуємо колесо миші, тримаємо Shift і робимо це ось такими гострими кутами. Доводимо приблизно до центру та натискаємо праву кнопку миші, щоб закінчити побудову. Активуємо Shift G, щоб зайти у видимість лише сплайнових об'єктів. Щоб вийти з цього режиму, треба натиснути ще раз Shift G. Досить корисна конф... Досить корисна команда. Коли у нас є половина відмальованого, далі ми використаємо модифікатор Lathe. Зайдемо в Modify, натиснемо на Modifier List та прогортаємо до напису Lathe. Активуємо Lathe, активуємо Shift G, натиснемо на об'єкт та зайдемо в підопції нашого об'єкту. Підопції об'єкту або підопції модифікатора — це завжди ось такий трикутник. Тому натискаємо на трикутник, натискаємо Axis і за стрілку, яка дивиться в сторону, тягнемо. Ось таким чином у нас побудувався наш циліндр. Зайдемо в Default Shading, додамо режим Edged Face, клікнемо на порожньому місці Наше меню. І ось тут немає ніякого позначення, але ми знаємо, що туди треба натиснути. Тому Edge Face, і ми бачимо, на основі чого складений наш об'єкт. Після цього ми йдемо в Segments та додамо трохи сегментів. Це вже непогано виглядає. Але тепер давай зробимо по-іншому. Ми зайдемо на Line, тобто на нижній рівень Line, та включимо функцію бачити всі модифікатори, які впливають на лінію ось цю. Активуємо цю функцію, і тепер ми можемо зайти на точку, клікнути на точку і модифікатором, і командою Fillet з розділу сплайнів, які називаються Geometry, застосувати Fillet на кут. Бачиш, приблизно ось так. І наші грані скруглились. Також можемо трохи застосувати тут, але це не принципово. Досить непогана форма виглядає. З цим ми завершили. Цю деталь можна копіювати і на інші об'єкти. Можна відключити видимість модифікатора Lathe і, до прикладу, на точках виділити всі точки, стягнути вниз і знову активувати модифікатор Lathe. Бачиш, змістивши точки, ми можемо за дві секунди зробити таку саму копію. Десь доведеться обмалювати, десь можна буде використати готову сплайнову форму. Давай далі, щоб ти зрозумів, до чого ми рухаємося. Наступна наша задача – це створити верхню частину нашого ключа. Ось цю. Для цих цілей ми використаємо заготівку Circle. Поцілимо приблизно в центрі першого отвору. Натиснемо клавішу W або ось ці стрілочки наверху. Затиснемо Shift, не відпускаючи Shift, потягнемо в бік. Нажмемо Shift D, щоб бачити, що у нас утворилось.
Підведемо ближче до референсу. Натиснемо Shift-G, зайдемо на перше коло, зайдемо в Modify, виділимо два кола, натиснемо праву кнопку миші, знайдемо розділ Convert to, Convert to Editable Spline. Ми перетворили ці об'єкти з стандартних заготівок в Editable Spline, тобто в редаговану лінію. І ознакою цього у нас є те, що ми бачимо рівень точок, ліній та цілого об'єкту. Ось тут. Ми заходимо на цілий об'єкт Spline, виділяємо Spline, він має стати червоного кольору. Далі ми натискаємо клавішу в розділі Geometry, Attach і клікаємо на сусідній. Натискаємо на напис Editable Spline, ми виходимо з рівня Spline. Після цього ми маємо зайти в розділ Geometry та докрутити курсор до слова Boolean, натиснути Boolean та натиснути саме в такому положенні, коли одне коло червоне, а інше біле, та побачити ось такі дві сфери, які доторкаються одне до одного, та клікнути на наш сплайн. Таким чином у нас відбувається об'єднання. Давай вийдемо з режиму ізоляції сплайнів, Shift-G, і подивимося, що у нас вийшло. Тепер нам варто заокруглити ось це та ось це. Ми скористаємося функцією Fillet на рівні точок та, підвівши активну кнопку Fillet, яка світиться синім кольором, до краю. Після цього ми зайдемо знову в Circle, зайдемо знову в Shift-G і створимо ось такий Circle, трохи більший. Ти вже здогадуєшся, що має вийти. Shift-G, виходимо з цього рівня. Заходимо в Modify, то додаємо трохи якості. Це Interpolation. Тиснемо на слово Adaptive. Вибираємо менший Interpolation і теж тиснемо Adaptive. Тепер ми можемо приєднати велику форму до меншої. Attach, клік на коло, Shift-G, вийшла.
Давай трохи сплюснемо наше зовнішнє коло. Зайдемо на Editable Spline, зайдемо на рівень сплайнів, точніше точок, і за точку ми просто поведемо трохи нижче. Ось так. Та ось так. Можемо утворити через правий клік мишки corner та заокруглити цей corner. Ось так. Shift G. Вийшло. Тут ти підправиш форму, де треба ближче, ми підправимо ближче, де не треба ближче, ми нічого не будемо робити. Так як це ключ не новий, можливо, метал вже трохи деформувався. Після цього ми виходимо на Editable Spline, клікаємо на слово Editable Spline, натискаємо список модифікаторів. Нагадаю, що це другий розділ Modify та Modifier List. Тут ми починаємо вписувати з клавіатури лівою рукою X. Extrude. У нас заливається наша форма. Та зараз ця форма дуже тонка. Нам варто зайти в параметри модифікатора Extrude та збільшити значення Amount до п'ятнадцяти. Вийде ось так. Підкоригувати можна трохи підвести на нас наші об'єкти. Далі у нас є задача зробити ось цей елемент. Знову ж, перейдемо на вигляд зверху, зайдемо в плюс, створимо line та почнемо створювати ось таку форму. Якщо в тебе щось не вдалося, або лінія пішла не туди, ти можеш нажати клавішу Backspace та відмінити дію. Тримаєш Shift, в тебе виходять рівні форми. Це приблизна імітація того елементу, який відмикає двері. Після цього ми зайдемо на всі верхні точки і ось тут у Fillet впишемо п'ятнадцять. Можливо, це забагато. Тоді ми можемо використати Fillet як кнопку. Підводимо до кута, відтягуємо в бік. Якщо десь не щось не працює, ми виділяємо спочатку всі точки, натискаємо праву кнопку миші та натискаємо Corner. І після цього застосовуємо Fillet. Бачиш, так набагато краще.
У нас є лінія, і далі ми цю лінію маємо зробити об'ємною. Натиснемо праву кнопку миші, скинемо виділений Fillet, зайдемо в Rendering і активуємо Enable in Render, Enable in Viewport. Включимо відображення і побачимо, що зараз наш сплайн — це як трубка. Нам треба переключитися в режим Rectangular і трохи підкоригувати значення Length. Він має бути вищим. Далі ми натиснемо Align, клікнемо на циліндр, виберемо значення центр. Якщо нічого не відбулося, перемістимо наш об'єкт ближче до нашого елементу. Можна скористуватися виглядом зверху та режимом сітки. Ось такий наш ключ. Ми бачимо, що йому не вистачає висоти. Ми заходимо знову в параметри Rendering Rectangular і збільшимо висоту. Затискаємо Shift, копіюємо наверх. Заходимо на точки. Rectangular зменшуємо по висоті. Виходимо з точок. Ось така заготівка до ключа нам вистач... залишилась. Єдина відмінність цих всіх ключів — це форма для пальців. Тут вона з двох кол, тут теж з двох circle, тут один circle, тут ще один. Деякі ключі я буду робити в більш пришвидшеному темпі, а ти, якщо хочеш, можеш поставити нижчу швидкість. Давай продовжимо створення, і тепер ми намалюємо ось це. Знову створюємо дві сфери. Можна дещо більшими. Копіюємо шифтом, Shift тримаємо, відтягуємо. Якщо у тебе включена функція рендеринг, її варто відключити. Заходимо на об'єкт, Rendering, Enable in Viewport, Enable in Render забираємо. Те саме тут, тут. Конвертуємо обидва об'єкти в Editable Spline, права кнопка миші, Convert to Editable Spline. Вибираємо один об'єкт, заходимо на функцію Attach, attachимо, заходимо на рівень Spline. Зверни увагу, я натиснув на трикутник, і з цього трикутника випали Spline.
Далі ми гортаємо вниз роликом мишки, натискаємо Boolean, вибираємо один об'єкт, натискаємо Boolean, вибираємо інший об'єкт. Дві фігурки об'єдналися. Заходимо на рівень Vertex, виділяємо верхній Vertex, Fillet, скруглюємо Fillet, скруглюємо нижній Fillet. Далі ми заходимо на рівень Spline, знову ж трикутник, Editable Spline, випадають підопції. Натискаємо Spline, і цього разу ми зайдемо в Geometry, наша улюблена меню Geometry, і оберемо функцію, яка називається Outline. І почнемо відтягувати. Бачиш, ця функція Outline робить відступ. Коли ми зробили відступ, обов'язково натискаємо праву кнопку миші за межами екрану. Переходимо на рівень точок, можемо ці дві верхні точки просто видалити. Виділили, видалили. Вирівнялось, вирівнялось. Після цього ми заходимо на Extrude, модифікатори, Extrude і витискаємо цю форму. Переміщуємо її на цей об'єкт. Цього разу ми можемо використати модифікатор Chamfer. У нас є зелена ручка, у нас є Extrude, і поверх Extrude давай застосуємо ще модифікатор Chamfer. Вписуємо C H на англійській мові, або шукаємо по списку C, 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 Close, C, Corona Camera, Chamfer. Застосовуємо цей chamfer, і цей chamfer – це та річ, яка може згладити вам кути. Як fillet, але chamfer. Сегменти два. Ось така історія у нас виходить. Переміщуємо ближче це сюди, копіюємо запчастини звідси і розміщуємо. Можна потягнути через Scale, нічого поганого в тому не буде. І у нас буде два ключа. Далі нам залишається ще цей ключ. Цього разу ми можемо пригадати наше малювання, зайти на ключ через лінію Line і почати малювати. Тримаємо Shift, клікаємо ось так. Ми приблизно будуємо, ми розуміємо там, де кут, ми в майбутньому цей кут обов'язково згладимо.
Ведемо вниз, доводимо донизу і ставимо візуально центр ось тут. <clears throat> У нас знову ж є відмальований профіль. Ми заходимо в Modify, розгортаємо трикутник, вибираємо Vertex, вибираємо Fillet, Geometry Fillet і ось так по черзі підкориговуємо нашу форму. Підкоригували, підкоригували. І після цього етапу у нас, звичайно, буде етап модифікатора Lathe. Так, у нас є ця форма, Shift G ще раз натиснув, вийшов з лайну, ось такий у нас line. Якщо сітка заважає, ось та задня, це клавіша G. Вибираємо об'єкт, вибираємо Modifier List і шукаємо модифікатор Lathe. Тут можете поставити на паузу і, звичайно, собі записати його. Клікаємо на модифікатор, заходимо в трикутник, розгортаємо трикутник, Axis, відтягуємо бік. Ось така форма у нас вийшла. Плавно, гарно є. Далі тут буде ще простіше, тому що ми зараз зайдемо на сплайни. На сплайнах ми створимо Circle, розтягнемо цей circle по розмірах. Конвертуємо через праву кнопку миші Convert to Editable Spline, виберемо рівень Spline, оберемо лінію, знайдемо Geometry Outline. Підведемо курсор до лінії, затиснемо ліву кнопку миші і відтягнемо назовні або всередину. Просто не відпускай. Ну, вже є ось ця штука. Тепер ми заходимо в модифікатор Extrude, витискаємо екструдом, закидаємо модифікатор Chamfer, дивимося, що у нас відбувається. Ось це Chamfer Options. Amount – це сила. Сила впливу цього модифікатора. Я думаю, такий варіант мав би підійти. Ще один ключ готовий. Тут нам вже треба буде обмалювати. Тобто беремо ось так. Акуратно тримаємо Shift, обмальовуємо нашу функцію. Якщо десь помилилося, натискаємо Backspace.
Backspace. Обмальовуємо, з'єднуємо вверху. Close spline, yes. Накидуємо модифікатор Extrude. Модифікатор Extrude застосований. Є така річ? Є. Далі у нас є ось така форма. Тут теж нічого складного, просто на початку треба натиснути клавішу Scale та сплюснути його. Та сама історія: Convert to, Convert to Editable Spline. Розгортаємо Spline, вибираємо Spline, він стає червоним. Заходимо в Geometry, Outline, затискаємо Outline і тиснемо на ліву кнопку миші, не відпускаємо і робимо ось так. Можливо, тобі доведеться попрактикуватись декілька разів з цим outline, але це цікавий інструмент. Знову ж, Extrude. А хоча, знаєш, давай по-іншому. Ми зупинимося на такому варіанті. На цей варіант ми включимо рендеринг. Enable in Render, Enable in Viewport, Radial. І цей Radial ми збільшимо в діаметрі. Ось так. Таким чином в тебе вийде набагато швидше це зробити. Та сама історія, майже ідентичний циліндр. Давай скопіюємо шифтом право, зайдемо в лінію, Line Vertex, виберемо верхні точки і просто перемістимо їх ось так. І підкоригуємо. Давай ось так, ось так. Включимо модифікатор Lathe. На цьому параметрі ти можеш, звичайно, обмалювати власними руками це все, і в тебе вийде точно гарно. <clears throat> Є ось така річ. Тепер знову ж наша робота з малюванням. Shift. Не забуваємо відключати рендеринг. Line. Сюди, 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 сюди. Проклікуємо уважно, не поспішаємо. Не робимо це, як я, а собі вдумливо, акуратно це підкориговуємо. Дивимося, що у нас тут вийшло. Видаляю цю точку, вона мені не потрібна. Відвожу ось так, натискаю Extrude, закидую Extrude. Extrude пам'ятає попереднє значення, просто перекладаємо його сюди. Це у нас є, і далі найпростіший ключ.
Насправді я планую другу частину, і якщо ти хочеш побачити цю другу частину, то мені потрібно під цим відео як мінімум двадцять коментарів і добрячу кількість сердечок. Тому зроби це і одразу виставлю наступну частину. А ще напиши, чи ти це зробив.